Запоріжжя, також на Житомирській трасі. Розумієте, то може цій владі дойде, що потрібно ці питання вже вирішувати. Скільки це можна тягнути? От хай, дивіться, до нас приїжджав наш президент Петро Олексійович, так? Він об'їздив всі регіони, приїжджав, розказував, коли він йшов на вибори. Ну і що ми маємо? От нехай зараз люди його хочуть, ходять по переходу, дивіться, вимагають. От, Петро Олексійович, приїдьте, розкажіть цим людям, покажіть, ви ж їздили, ви це могли якби все зробити. Будь ласка, прийдіть, губернатор, хай йому скаже, хай він вийде до людей. Ну скільки це можна? Цілий рік, щоб до нас ніхто не виходив. Говорить, наше питання, от я вам сьогодні можу пресі показати стопку документів, які ми тільки на Борисполь нам відправили. Розумієте, стопка документів складає на теперішній момент 68 листів від нашої влади. Розумієте, до чого це доходить, який це абсурд? 68. І в кожному листі наше питання буде вирішено на законодавчому уровні. Ну, розумієте, а якщо це на законодавчому уровні воно буде вирішено, так давайте вже будемо рішати на цьому законодавчому уровні. Розумієте, до чого доведено вже до абсурдності. Ви обіцяли, що ви нам перейдете дорогу, да, ми не перекриваємо, ми ходимо по пішохідному переходу, ми нічого не нарушаємо, бо тому що ми знаємо Конституцію, права, ми не можемо це нарушити. По пішохідному переходу ходять якби люди, показують, що громада недовольна цим, і щоб на нас звернули увагу. Нехай губернатор сьогодні зателефонує до президента і скаже, що в місті Борисполі, Бориспільській області перекривали люди дорогу для того, щоб на цю увагу це звернули все-таки на нас.
Мало людей для.
Зараз хочу слово надати Веніаміну Тимошенко, це представник незалежних авіаційних профспілок. Людина, яка повністю розуміється на проблемі соціальній, на проблемі тарифів, на проблемі девальвації, на проблемі пенсій, цін. Даю йому слово, будь ласка, Веніамін.
Слава Україні! Я обожнюю ваше місто, тому що з вашим містом пов'язана дуже велика частина і цікава, і яскрава частина мого